Програма БАС Бухгалтерія. Звіт з продажів. БАС Бухгалтерія – це бухгалтерська програма. В ній немає таких регістрів накопичення, як в управлінській, і тому важко побудувати звіт з продажів, у якому ми можемо побачити реалізований товар чи продукцію, по якій вартості, на яку суму. А інколи бухгалтерам дуже потрібен цей звіт, щоб подивитися і не відкривати кожний окремий документ, по яким же все-таки цінам були реалізовані товари чи продукція. Якщо ми будемо використовувати звичайну оборотно-сальдову відомість, наприклад, по рахунку двадцять шостому чи двадцять восьмому, то ми побачимо тільки собівартість, це не ціна продажу. Аналогічно і з двадцять восьмим рахунком буде. У програмі, звісно, є звіти з продажів, ті, які стандартні. Але ці звіти показують продажі у розрізі наших контрагентів, а також номенклатурних груп. Це недостатня деталізація. Якщо у номенклатурну групу входить тільки один товар чи продукція, можна використовувати цей звіт, але якщо декілька, то він не актуальний, не детальний. Тоді ми можемо побудувати самостійно цей звіт. Відкриваємо універсальний звіт, вказуємо період, який нам потрібен, обираємо документ. Нам потрібен, наприклад, документ реалізації товарів та послуг і таблична частина товари. Врахуємо той момент, що ми обираємо тільки товарні позиції, не включаємо сюди послуги, а також не включаємо повернення. Інколи це дуже також важливо. Налаштування. Добавляємо номенклатуру, додаємо сюди посилання, тобто документ, яким проходила реалізація, відбори. По документу ми вказуємо, що цей документ повинен бути проведен.
Показники. Обираємо, що ми можемо вивести. Тут виведені максимально показники наші, все, що може бути у табличній частині. Можемо відразу побудувати його і побачити, чи всі нам ці реквізити потрібні. Ось у нас вийшов такий великий звіт. Якщо щось нас не цікавить, наприклад, схеми реалізації, податкові призначення, ми у налаштуванні знімаємо відмітки і формуємо звіт. Тобто наш звіт значно менший, вдобніший. Ставимо, ставимо рівень групування, який нам потрібен, наприклад, по номенклатурі. Тут за замовчуванням вона ще раз виводиться, тому ми раз вибрали у групуваннях номенклатуру, щоб по ній звертати. Можемо в показниках її також вимкнути і формуємо заново звіт наш. Якщо нас одиниця виміру, там, відсотки П Д В та рахунки не цікавлять, ми їх прибираємо. Тобто ми можемо побачити по рівню групування номенклатури, документи з продажу, кількість і вартість. І виникає питання, а чому вона може відрізнятися, тобто були якісь знижки, чи були заключені індивідуальні якісь контракти. То вже питання для, до менеджерів або, для, або до тих, хто виписував ці документи. Ці налаштування ми можемо зберегти, підписати їх, як нам потрібно, і наступного разу їх використати. Також, щоб не шукати цей звіт, ми його можемо додати от у цю зірочку і викликати швидше. Якщо потрібні вам консультації з налаштування звітів, звертайтесь в компанію SmartOblik. З радістю вам допоможемо.